Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі бере Рустам Раупов, народний депутат України, лідер обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас у нашій студії, Рустаме Бурханович.
Доброго дня, доброго дня.
Цікаво запитати насамперед, ви у минулому військовий, нині народний депутат. Як на вашу думку, якою є ситуація на сході України? Наскільки вона є загрозливою для суверенітету нашої держави?
Ну, я б так сказав, що не буває військових в минулому.
Так.
Я і зараз військовий, але ж я в запасі.
Так.
І я і зараз готовий для того, щоб взяти зброю в руки і йти захищати свою вітчизну, нашу країну. От. Що стосується м, ситуації, яка склалась зараз на, на сході нашої країни, то я би сказав би, що вона досить напружена.
Угу.
Хоча останнім часом нам вдалося забезпечити певний баланс е, сил, але ж е, я вважаю, що ситуація дуже напружена і дуже небезпечна.
Який розвиток її ви прогнозуєте? І що треба робити, щоб, ну, як кажуть, знайти компроміс, якщо дійсно можна знайти?
Е, ну, зараз весь час до мене телефонують мої друзі, мої колеги з, з Краматорську, наприклад, чи з, з Слов'янська, з східу нашої країни. Я, до речі, там народився, в мене там навіть зараз є родичі, я спілкуюся з ними телефоном. Ситуація дуже напружена. Чому? Тому що останні роки так склалося, що ну, не звертали увагу на те, щоб Донбас, наприклад, відчував себе теж певною частиною України. І так сталося, що люди, які ну, дійсно там працюють, і е, працюють на шахтах, працюють на підприємствах, е, вони не відчували в певній мірі відношення до себе як до повноцінних е, громадян України.
З боку центральної влади, так?
Так, я, я це бачу і відчуваю. І тому зараз дуже важливо поновити е, цей діалог для того, щоб все ж таки люди переконались в тому, що їх майбутнє не в Росії полягає, а полягає разом з нашою Україною, нашою суцільною Україною, майбутнє полягає у, у, у цій державі, в якій вони, більшість з них отримала освіту, народились, в яких вони проживають, і вони повинні відчути, що держава є, вона дбає про них, і вона здатна забезпечити їх майбутнє.
А в, в чому полягає, на вашу думку, от дії держави? Це, можливо, статус особливої території, можливо, це російська мова, більш ширше її впровадження. Я не кажу про, можливо, російська мова як друга мова державна. Що ви вважаєте?
Ну, я вважаю, перш за все, треба дати по зубам тим, хто зараз навмисно ситуацію доводить до певної кризисної межі.
Угу.
Таких переважно меншість. Чому? Тому що навіть останні дослідження соціологічні показали, що мова не йде про південь, південь чи схід. Мова йде лише зараз про регіони Донецьк чи та Луганськ.
Ну, так.
Там дійсно до третини є людей, які би хоч хотіли би підтримати рух до Росії. Але ж це переважно меншість, меншість.
Менше.
А я кожного дня відчуваю, що люди хотіли би, щоб там навели порядок, конституційний лад. Це перш за все. Для того, щоб люди відчували себе захищеними. По-друге, що треба зробити, треба відновити дії законів України, які дійсно одні з найкращих в Європі, якщо розглядати їх під кутом зору Венеціанської комісії чи їх спрямованості. Але ж проблема в тому полягає, що вони не діють. От. І треба поновити їх дію, перш за все. А третє, що треба робити, треба, щоб люди, які хотіли б долучитися до управління, для, до того, щоб відчувати, взяти на себе відповідальність за регіон, а треба їх долучити до влади, щоб вони дійсно прийшли, отримали підтримку людей і керували би в такий спосіб, щоб люди відчували, що вони живуть на своїй землі, що вони є частиною України, що в них є традиції, які ми всі разом підтримуємо, і таке інше, крок за кроком.
Зрозуміло, ви щойно сказали слово «відповідальність». Тут в іншому контексті я хотів запитати. Раніше ще до того, навіть як були розпочаті вибори президента України і Порошенко, кандидатура висувалася, ви сказали, що партія «Удар» завжди готова брати відповідальність на себе, незважаючи на, на те, там Віталій Володимирович Кличко йшов би на посаду, балотувався б на посаду президента чи хтось інший, незважаючи на все це, партія «Удар» відповідальна партія і має, як будемо говорити, кадри, які можуть взяти на себе відповідальність як в цілому в країні, так і в нашій області, зокрема. Зараз такої ж ви думки?
Дякую. Дуже цікаве запитання. Я хочу підтвердити, що в нас дійсно така є команда, яка має всі можливості для того, щоб взяти відповідальність. Ну, почнемо з Житомирської області і закінчує урядом нашої країни. На жаль, так склалося, що хоча ми і належимо до коаліції, на жаль, наші партнери, будемо відверті по коаліції, нас не бачать. І тому певні домовленості, які існували на початку заснування нашої коаліції, коли ми всі разом приймали участь в тому, щоб обрати цей уряд, всі домовленості були порушені, і зараз, ну, на прикладі Житомирської області, у нас майже жодного ударівця чомусь при владі, да, чомусь, чому?
Коаліція. При владі.
Тому, чому я дивуюсь цьому? Тому що ми пропонували долучити наших достатньо класних фахівців до того, щоб ми разом з партнерами по коаліції взяли на себе відповідальність. На жаль, того не сталося. Ну, що стосується відповідальності, я завжди вважав, що влада – це відповідальність людини, керівника перед тими людьми, які бачать всі його дії, які колись його підтримували, да, і коли ці люди спостерігають, що він робить, і довіряють, так.
І довіряють, чи не так?
І дуже важко потім, коли зруйнована довіра, повернути люди, до себе довіру людей. Тому відповідальність влада – це дуже висока відповідальність. І у нас дійсно є команда, яка навіть зараз в складних умовах здатна взяти на себе відповідальність. Тому я завжди готовий до того, щоб ми долучились до того, щоб не просто керувати, да, а до того, щоб люди потім сказали, ми дійсно на своєму місці, чи ми просто е, розмовляємо, а нічого не робимо. Що стосується партії «Удар», я хотів би сказати, що ми зараз взяли на себе відповідальність в тому, що ми підтримали кандидатуру Петра Олексійовича Порошенка.
Петра Порошенка.
Чому? Тому що зараз відбувається дуже, ну, дуже така подія, як вибори, да, загальна е, державні вибори, вони не мають ознак партійності, але ж ми долучились до штабів, які створені в Житомирській області, хоча я хочу зауважити, що штаби – це не публічні структури, це структури, які працюють на результат і на його збереження, для того, щоб виконуючи певні контрольні функції.
Так. Так.
І ми взяли на себе відповідальність, третину штабів в області ми взяли на себе, і я, до речі, став одним із керівників, керівників кампанії. Я керівник кампанії, при тому, що Зубко Геннадій Григорович керівник штабу.
Так. Рустаме Бурхановичу, зараз дуже багато говорять про необхідність люстрації. Водночас іде і така розмова, йдуть такі розмови, що ну, не на часі, не треба цю люстрацію, що воно дасть, воно тільки буде розбрат вносити, і так ситуація така складна. Як ви вважаєте, партія «Удар» щодо необхідності люстрації і проведення от саме зараз, можливо, після виборів, але в принципі?
Ну, ми вважали, і з цим е, лозунгом, з цими словами, з цими е, намірами ми йшли до людей. І тому я вважаю, що треба проводити люстрацію, але ж не треба е, переплутувати її з інквізицією. А, ну, по-перше, треба прийняти закон нарешті про люстрацію. Чомусь він а, ще не, не дійшов до залу, а, де я вас хочу запевнити, що партія «Удар», фракція партії, політичної партії «Удар» Віталія Кличка підтримує обов'язково цей закон, тому що треба проводити люстрацію і треба, щоб цей важіль був в політиці, був навіть в економіці, в управлінні, цей важіль впливу на чиновників, депутатів, інших людей, які вирішують долю людей.
Парламентського, так.
Тому я вважаю, що і зараз треба робити, і буде дуже важливо, щоб ми робили це і в майбутньому, але ж спирались на законну базу, і тоді не буде імпровізації, які зараз, ну, інколи дивують.
Закон.
Чому? Тому що я вже казав, люстрацію замінюють на інші, інші спроби, да, там, помсти чи переслідувань.
Помсти.
Ну, це не треба робити, треба професійно, чітко, з честю, от, це зробити, так.
Це зробити, так. Е, вчора я бачив на каналі ай сі ті ві е, передачу, в якій йшлося про депутатські пільги. І там підходив журналіст до окремих депутатів, чи зможуть вони, чи здатні вони от окремі пільги, позбутися окремих пільг. Я знаю, що ви давно в цій студії вже говорили про те, що ви особисто проти пільг депутатських і ви за це виступаєте. Зараз, мабуть, нічого не змінилося? Ви також проти пільг?
Ні, навпаки, ми е, першими зареєстрували, до речі, нещодавно його прийняли нарешті в залі закон, який позбавив, до речі, вже зайвих, на наш погляд, на погляд політичної партії «Удар». Я був одним із тих, хто підписав це, цей закон, законопроект, і він зараз став законом.
Угу.
А, і ми будемо послідовні в цьому. А, там були, ну, дуже дивні льготи, пільги, да, які, ну, я вважаю, що нормальна людина, навіть керуючись розумом, не буде отримувати.
Пільги.
Я не хочу наводити приклад, їх було накопичено багато.
А цікаво, ну хоча б один.
Ну, наприклад, зайві були, на мій погляд. Я не, не вважаю, що зайвими були забезпечення, наприклад, ті, хто не живе в Києві, житлом, так.
Житло. Житло. Житлом.
Але ж були такі, коли вже закінчилась каденція, наприклад, народного депутата, він чомусь рік не влаштовується на роботу, а все одно продовжує отримувати чомусь заробітну платню. Ну, на мій погляд, це дивно. Він що, ну, хвора людина, чи він не має освіти, чи він випадково став народним депутатом.
Чи краще за інших людей?
Ну, таких прикладів дуже багато було.
Угу.
Там були навіть такі, які історично на, на, накопичувались, і, і їх треба було позбавити, ну, народних депутатів. Але я все ж таки не спрощував би ситуацію. Вона полягає в тому, що народний депутат повинен отримувати достойну зарплатню і м, якийсь матеріальний ресурс для того, щоб утримувати, наприклад, помічників, для того, щоб дійсно пересуватися, для того, щоб забезпечити свою депутатську діяльність.
Офіси, зрештою, просто, да. Так.
Не, не, не треба перетворювати ці, це в шоу і, чи інший спосіб заробітної платні. Ні, але ж дуже багато є завдань, які треба кожного дня виконувати. І це треба забезпечити для народного депутата, щоб він був дійсно впевнений в тому, що він зможе це зробити.
Ще одне запитання таке, як кажуть, з народу від людей. Ну, ми знаємо, що були Женевські домовленості між там Росією, Сполученими Штатами Америки, Україною щодо от, уладнання ситуації в нашій державі. Окремі люди також от мене зустрічають на вулиці і кажуть, так ці західні діячі тільки обіцяють, нічого не роблять. Інші кажуть навпаки, що треба не, не, ну, їх не слухати, а робити самим, не чекати, не очікувати на їх допомогу. Як ви вважаєте?
Ну, це дуже слушне запитання, дуже цікаве. Але ж я належу до скептиків, які, я вважаю, що я впевнений, що Росія, на жаль, не виконає Женевських домовленостей. Не тому, що Бісмарк колись сказав, що, ну, пам'ятаєте, да, цю фразу, що навіть чернил чи папірця не коштує жодна домовленість з Росією. Не тому. А з історії, ну, наприклад, військової агресії Росії навколо Грузії, ви пам'ятаєте, коли вже існував план Медведєва-Саркозі, навіть в тих умовах Росія чомусь сказала про те, що актуальність тих домовленостей чомусь, ну, змінилася, і тому вони порушують навіть ті домовленості, які щойно от відбулися. Тому я не впевнений в тому, що вони їх виконують. Але що стосується домовленостей як таких, які відбулися, то дійсно фахово зробив наш виконуючий обов'язки міністра
За кордон.
закордонних справ Дещиця. Я, я вважаю, що він дійсно професіонал, який виконує свої професійні обов'язки, ну, дуже фахово.
Будемо сподіватися, що воно
Будемо сподіватися, але ж їх досягнення напередодні Великодня дало, дало нам змогу трохи хоча б не те, що відпочити, а для того, щоб сконцентрувати і для того, щоб спланувати, да, свої подальші дії.
передихнути.
Але ж, якщо хочеш міра, готуйся до війни. Тому я, я сподіваюся, що війни не буде, але ж нам треба готуватися професійно для того, щоб протидіяти Росії на східному напрямку.
І останнє запитання, як до члена Комітету Верховної Ради з питань свободи слова і інформації. Нещодавно ми бачили по телевізору, як ви брали участь у засіданні цього комітету, де, зокрема, йшлося про створення суспільного телебачення і радіомовлення. От які тут прогнози, наскільки це реально? Бо про це вже говорили, ви пам'ятаєте, скільки років, а, як кажуть, кроків не було.
Ну, я з першого дня долучився до того, щоб в нашій країні існували всі принципи, принципи, які відповідають європейській традиції. А ми знаємо з вами, що ну, майже всі країни Європи мають суспільне телебачення.
Суспільно.
І тому я дуже радий, що ця ідея, ці, цей законопроект нарешті отримав підтримку в залі. А, але ж, що стосується роздержавлення друкованих засобів масової інформації, де цей законопроект я розробляв, вів, і до нього, до речі, долучилися представники і «Свободи», і «Батьківщини».
Так, це важливо.
Чомусь, на жаль, в залі підтримки не знайшов саме з боку «Свободи». Ну, чому зараз цей дуже великий шлях ми пройшли майже рік, ми, ми розробили такий законопроект, який влаштовував і ринок, і е, журналістів, і е, законодавців.
Угу.
Але ж, ну, не хочу критикувати наших партнерів по коаліції. В останню мить вони чомусь відмовились підтримати цей законопроект.
Ну, я думаю, що переговори будуть ще йти.
Так, ну але ж ще раз, да, за законодавчий орган – це орган, де треба домовлятися, і будемо, я налаштований на те, щоб ми зробили все, щоб врешті ми отримали законопроект, який би дозволив би на засадах законних роздержавлення друкованих засобів масової інформації, які інколи тягарем ну, на місцевих бюджетах таким тягарем є, що з ним треба, ну, щось робити, да?
Лягають, так.
І треба робити в законний спосіб.
Дякую Рустаму Бурхановичу, що знайшли час, приїхали до Житомира, взяли участь у нашій передачі. Рустам Раупов, народний депутат України, брав участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Дивіться телеканал «Житомир» надалі. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.